Доброго дня, Чикаго на зв'язку. І у цьому відео я хочу розглянути різницю у використанні між so, such і too. І почнемо ми з того, що порівняємо між собою so і such. Such і so ми будемо перекладати як так або такий. І різниця у використанні їх в англійській мові буде в тому, що so ми використовуємо, коли ми говоримо про прикметники або прислівники, тобто коли ми хочемо підсилити прикметник або прислівник. She is so beautiful, вона така гарна. Да? The traffic was moving so slowly. Да? Трафік, тобто рух рухався, ну, машини, да, на дорозі рухались так повільно. А such використовується перед іменниками. She is such generous person. Да? Вона така щедра людина. І хоча стоїть such в нас перед прикметником, відноситься він до іменника. It was such a beautiful sunset. Це був такий гарний захід сонця. На цих прикладах ви могли також помітити, що після such ми використовували артикль «a». Тобто, якщо наш іменник буде в однині, після such ми можемо побачити артикль. Після so артикля не буде ніколи, тому що so не відноситься до іменника і тому іменник за ним слідувати не буде. Давайте ще раз закріпимо. Так? This package is so heavy. Тобто цей пакунок такий важкий, да? Такий важкий, такий в нас відноситься до важкий, тому ми використовуємо so. This is such a heavy package. Це такий важкий пакунок. Такий пакунок, да? У нас відноситься до іменника, тому ми використовуємо such. Також хочу звернути вашу увагу на те, що перед словами багато або мало, да, то есть many, much, few, less, ми використовуємо лише so. I have so much work to do. Да, в мене так багато роботи. У даному випадку so відноситься до багато і мало, да, тобто воно не підсилює іменник, тому ми завжди використовуємо so. Тепер давайте згадаємо про наше too. З too все дещо просто, тому що too ми перекладаємо як занадто. Too може також перекладатись як також, да? I like black tea and she likes black tea too. Да? Тобто вона теж його любить. Але про це значення слова ми на даний момент не говоримо, тому що в цьому значенні його зі словами so і such ніколи не плутають. А плутають його саме ось в цьому змісті занадто. Так от, занадто, тобто ось це too, буде завжди мати негативний відтінок. Тобто, якщо я кажу "Those strawberries are so sweet", да, тобто ця клубніка, вона така солодка, то це підсилювач позитивного. Да, вона солодка, це добре, вона така солодка, Підсилювач позитиву. Якщо я говорю "This cake is too sweet", да, цей торт занадто солодкий, то це в даному випадку солодкий має вже негативне значення, він занадто солодкий, я того торта більше не хочу. Є випадки, коли ми і so можемо використовувати в негативному значенні, коли, наприклад, я скажу "The weather is so hot today", да, погода така жарка сьогодні, то тут я можу фактично замінити, тому що воно буде синонімом. Я можу сказати "The weather is too hot today", тобто погода занадто жарка сьогодні. Але загалом спирайтесь просто на українську мову. So і such – це так і такий, а too – це занадто. Ну що ж, я сподіваюся, що я не заплутала вас своїм поясненням, воно було для вас зрозумілим. Будь ласка, спробуйте в коментарях навести свої приклади so і such. Якщо ви не хочете писати їх в коментарях, принаймні спробуйте навести їх на листочку для себе та потренуватися з цими словами. Дякую вам за перегляд, на все добре та до наступних зустрічей.